Щорічно проводимо в жовтні місяці заходи щодо лікування, профілактики рака грудної залози. Що таке передракові стани? Гіперплазії грудних залоз в народі називаються мастопатії. Вони бувають дифузні, бувають кістозні, фіброзні, змішані. Будемо виявляти форми, які вже потребують хірургічного лікування. Але є форми, які піддаються консервативній терапії. Значить, жінка повинна свої груди оглядати, пальпувати їх, і якщо вона знаходить якісь в собі значить, ущільнення в грудних залозах, вона обов'язково повинна з'явитися до лікаря.
Хочу наголосити на те, що рак молочних залоз не вирок. Рак молочних залоз 98% виліковуваність раку молочних залоз за умови ранньої діагностики. Ще одна із форм стадії раку молочних залоз – це коли вже є об'ємне утворення, але дивіться, об'ємне утворення 0,6 см. До речі, на жіноче здоров'я, зокрема на здоров'я молочних залоз, дуже має великий вплив психоемоційний фон жінки. Гормон хронічного стресу кортизол і є фактором ризику як і по доброякісним захворюванням молочних залоз, так і по раку молочних залоз. Мамографія виконується в двох проекціях обов'язково. Кожна молочна залоза в двох проекціях – в прямій і боковій. Так от, в прямій проекції молочна залоза укладається нам сюди на нерухому пластину і прижимається ось такою от пластиною з плексиглазом. Під жінку, під зріст жінки регулюється. Так виконується в прямій проекції. Коли нам треба зробити косу проекцію, мамограф от, розвертається штатив на 45 градусів, сюди вкладається молочна залоза, спеціально є ручка, жінка тримається сюди, лаборант укладає молочну залозу і знов верхня пластина з плексиглазу придавлює. Компресія потрібна обов'язково. Так нерідко зустрічається так називаємий мультицентричний чи мультифокальний рак молочних залоз, коли в одній молочній залозі виявляють не одну, а дивіться, як тут, одна, друга і інша злоякісні пухлини.
Як треба самостійно себе оглядати? По-перше, це краще робити після місячних. Місячні пройшли, ми йдемо в душ і мильною водою дуже ковзає гарно рука, і ми можемо оглянути усе. Одну руку ми підіймаємо за голову і, наприклад, ліву, і починаємо огляд.
Усією ладонькою ми держимо руку отак, розполагаємо її і проводимо за часовою або проти часовою стрілочкою. І йдемо з периферії до центру. Тобто, ось я показую, як ми робимо. Дуже буде гарно ковзати рука, якщо вона у нас у милі під душем. І нам буде комфортно, не боляче. Ніколи не беремо тканину ось так, тому що коли ми беремо тканину отак, ми зажимаємо її між пальцями і ми можемо дещо там, ну, скажімо так, неправильно зрозуміти. Тоді ми обов'язково з вами міняємо положення руки і робимо зигзагоподібний огляд. Зверху донизу. Тобто, отак, переминаємо пальчиками. Зверху донизу. І так всю площину молочної залози. Праворуч, ліворуч. Тоді обов'язково дивимося під пахвою. І обов'язково огляд закінчується натисканням на сосок. Ми беремо не за сам сосок краєчок, а беремо десь отак от за ореолу і якби направляємо від центрального протоку до соска пальцями. Не робимо це жорстко, жорстко, робимо це повільно. Хочемо донести інформацію до всіх, що рак, на жаль, не вибирає вік, і не вибирає соціальне положення, не вибирає, чи ви гарна, чи ви розумна. Рак просто вибирає пацієнтку і мучить її зсередини. Тому, будь ласочка, дорогенькі, всі йдіть на профогляди, робіть собі профогляди. Обов'язково виконуйте мамографію після 40 років і УЗД молочних залоз після 35 раз на рік. До 35 по протоколам виконується огляд гінеколога, а вже вона скеровує, чи потрібно робити УЗД, чи йти до мамолога. Дякую.